Дорогі діти Божі, дорога Церква Христова, вітаю вас. Сьогодні ми прийшли сюди, на це місце, щоб прославити ім'я Господа. Господь нам дарував життя всім, і ми тут Знаходимося.
Амінь.
Слава Богу за все. Благослови нас цей час. Постав ангела-хранителя над нами. Храни нас. Храни нас, Господі, від всякого поганого, Боже. Благослови нашу церкву, благослови тих, хто буде співати, благослови тих, хто буде говорити Слово Боже. Також прошу благословіння на Житомир, на всі церкви, які знаходяться в Житомирі, які сьогодні будуть прославляти ім'я Господа, служити Йому. Благослови всю країну. Пошли нам мир, радість. Господі, благослови всіх дітей Божих, які славлять Тебе завжди і сьогодні особисто. Слава Тобі, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сьогодні я буду прославляти Господа псалмами. Псалом. Если ты устал в земном пути. Если устал ты в земном пути, в сердце обиду носишь, подумай, что ждет тебя впереди. Чем оправдаться хочешь? Остановись, оглянись назад. Мы, словно листья, нас кружит, кружит, кружит земной суетой, вдаль нас уносит с собой. Думай, думай, что делал ты и куда направлял шаги. Знай, что за каждый поступок Бог твой на суд принесет.
Вспомни, как ты ходил по земле, о, как мы все блуждали, только Христос дарует тебе вечность блаженного рая. Остановись, оглянись назад, мы словно листья нас кружит, кружит, кружит земной суетой, вдаль нас уносит с собой. Думай, думай, что делал ты и куда направлял шаги. Знай, что за каждый поступок твой Бог на суд приведет. Разная людям дана судьба, и, сверкнув на мгновение, словно сгоревшая звезда, вспыхнул и впал ты в забвение. Остановись, оглянись назад, мы словно листья нас кружит. Кружит, кружит земной суетой, вдаль нас уносит с собой. Думай, думай, что делал ты и куда направлял шаги. Знай, что за каждый поступок твой Бог на суд приведет.
Аллилуйя.
Псалом. Слава Богу за все деяния. Слава Богу за все деяния, слава Богу за все страдания, слава Богу за ночи мрачные, дни удачные и неудачные. Слава Богу за все Ему. Слава Богу. Це не ця пісня. Господи, Вова, виключай, я спочатку буду.
Продолжайте дальше.
Продолжай, не стесняйся. Чомусь.
Следуй за мной, когда море бушует. Следуй за мной, когда море бушует. Следуй за мной, когда тьма торжествует. Следуй за мной через тернии, шипы. Следуй, о, следуй за мной. Следуй за мной, когда в жизни страдаешь. Следуй за мной, когда силу теряешь. Следуй за мной, помогу я тебе. Следуй, о, следуй за мной. Следуй за мной, когда враг искушает. Следуй за мной, когда друг изменяет. Следуй за мной, не оставлю тебя. Следуй, о, следуй за мной. Следуй за мной, когда дали темнеют. Следуй за мной, когда очи тускнеют. Следуй за мной, в вечный дом ты войдешь. Следуй, о, следуй за мной.
Алілуя.
Псалом на світанку чи пізньої ночі. На світанку чи пізньої ночі, де б тобі не прийшлося бувати, до небес підіймай свої очі, говорила мені моя мати.
Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легша терниста дорога, з нею всюди ти будеш щасливий. Ці слова мені в серці запали навесні, мов добірні зернята, і рясні дощі поливали, бо за мене молилася мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легша терниста дорога, з нею всюди ти будеш щасливий. В ніжнім смутку твоїм голубинім океан доброти відчуваю, твоє слово неначе перлина, в синім небі, мов зіронька, сяє. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легша терниста дорога, з нею всюди ти будеш щасливий. Сріблом скроні мої покриває, вже і сонце на захід схилилось, але слово її пам'ятаю, сину мій, не забудь помолитись, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легша терниста дорога, з нею всюди ти будеш щасливий.
Амінь.
Псалом. На чудовій Україні квіти розцвітають. На чудовій Україні квіти розцвітають, як багато українців Бога ще не знають, але його батьків голос ніжно так лунає, на весілля Христа Сина всіх він закликає. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час криз і катастроф. Немов ненька, немовлятко, він тебе кохає, в покаянні іди до нього, він усіх прощає. Із серденька свого двері відкрий середини, дасть тобі Христос спасіння та ще й для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час криз і катастроф. Християни в нашім краї, просимо вас нині, живіть в мирі та й любові, як в Божій родині, як будем Богу служити, ближнього кохати. Мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час криз і катастроф.
Алілуя.
Все.